Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Новий місяць. Місяць у Леві перейде в знак Діви о п'ятнадцятій сорок вісім. І так, у вівторок, п'ятий місячний день, який розпочнеться о восьмій двадцять дві. Символ цього дня – єдиноріг. А ще буде місяць без курсу із дев'ятої години по шістнадцяту сорок сім. І так, у вівторок зранку місяць стоїть у знаку Лева. День ще трошки святковий, ледачий, якийсь такий безтурботний, і нічого не хочеться робити, і серйозного нічого не хочеться робити, і несерйозного. От. А вже після обіду місяць перейде в знак Діви. Діва заметушиться, вона хазяйновита, вона хоче наводити кругом лад. Їй хочеться усю дрібноту привести до ладу. Їй хочеться поприбирати, поскладати, понаводити кругом порядки. Так що, якщо у вас є така робота, перенесіть її на після обіда на вівторок. Тому що зранку ще захочеться поніжитися на сонечку, десь трохи покупатися, десь біля водойми позасмагати, десь трошки відпочити, а під вечір уже вас проб'є на хазяйські якісь роботи. Оце буде вами керувати діва. Так що знайте, коли ви відчуєте тягу до якихось змін і вам захочеться щось різко прибирати, наводити лад, це впливає місячна енергетика. І так, мої любі, ви вірите в це чи не вірите, це діло ваше. Але місячна енергетика, енергія місячних знаків, тобто знаків зодіаку, в яких стоїть місяць, вона на нас діє. І не просто діє, вона нами управляє. То чому б не взяти ці знання на озброєння, і вони дуже добре будуть нам допомагати. Астропрогноз по місячному календарю – це гарний помічник. Не робіть нічого на осліп. Якщо у вас попереду важлива якась подія, подивіться по місячному календарю, краще як її відсвяткувати, в який день, коли. Якщо вам треба зробити дорогу покупку, подивіться по місячному календарю, в який день краще це зробити, під яким знаком гороскопу це краще зробити. Якщо вам треба оформити якісь цінні папери, якісь документи, І не тільки, коли брати шлюб, коли хрестити дитину, коли переїжджати на нове місце проживання, коли міняти роботу, навіть коли купувати гаджети, навіть коли купувати взуття, навіть коли купувати овочі на зиму, щоб гарно зберігалися. Усе це можна звірити по місячному календарю. І вас ця енергетика буде підтримувати. А ще у нас у вівторок буде місяць без курсу із дев'ятої години ранку і майже по сімнадцяту, по шістнадцяту сорок сім. Що ж таке місяць без курсу? Я думаю, мої любі, ви вже вивчили, що ж таке місяць без курсу. Це тоді, коли треба просто перечекати оцей період, тому що місяць без курсу робить людей якимись розгубленими. Всі ми знаємо, що місяць стоїть два з половиною дні в одному знаку зодіаку. А коли він переходить в другий місяць, в другий знак зодіаку, от, тоді відбуваються такі моменти, які називаються місяць без курсу. Це наче такі провали. І все тоді стає заторможеним. Свідомість людини заторможена, здібність якось розумно мислити, приймати якісь рішення, щось таке серйозне робити, теж якась заторможеність у людей. От. А іноді місяць може бути без курсу пару секунд, пару хвилин, а іноді навіть декілька днів, і таке траплялося. От. Так що начебто нічого такого й не відбувається, от, але щось напрягає людей, щось вони відчувають, от наче все стало і нічого не рухається. Отак воно в природі, так воно у людей також відбувається в житті. Так що прислухайтеся, мої любі, і нічого серйозного на цей час не плануйте. Просто цей час відпочиньте. От. А вже після п'ятої години дня ви почнете ворушитися. Десь додається енергія, щось захочеться робити, щось уже наладиться, і будете веселіші, і не такі ви будете сонні і заторможені. П'ятий місячний день, символ якого єдиноріг. Єдиноріг – це така казкова істота така. От. І ми п'ятий день будемо також ніби в казці. Все ми будемо бачити через рожеві окуляри. Все нам здаватиметься, все добре, все весело, все радісно. Але це не тому, що так насправді воно є, а тому, що нам просто хочеться, щоб таке було. А ще п'ятий місячний день – це дуже сильний день для особистого зростання, для вашої е, такої внутрішньої контрольної роботи над собою. Треба зробити отаке лабораторне таке <laughs> іслідування своєї особистості. От, п'ятий день один із найважливіших у першій місячній фазі, оскільки він є днем трансформації і внутрішньої зміни. У п'ятий місячний день потрібно бути особливо уважними до всіх своїх думок і до вчинків. Усе, що сьогодні буде помислено, задумано, обов'язково набуде свого реального втілення. Все, що буде дано вам у п'яту місячну добу, слід розглядати як найнеобхідніший матеріал для вашого духовного зростання, тому відмовлятися від нього не можна ні в якому разі, яким би невідповідним у цій ситуації він не здавався. Не дивуйтеся, якщо вам цієї місячної доби буде то надто добре, то якось сумно, то спокійно, то суєтно якось. Сприймайте зміну таких станів як етап трансформації вашої сутності. У п'яту місячну добу необхідно все, що у вас є, чи то предмети, чи то інформацію, вивести на вищий рівень. Це період, коли потрібно все поєднати в єдине ціле, зрозуміти якийсь отой внутрішній стержень свій і цілі свої, і свої якісь, якусь свою мету. От ті, і спитайте себе, навіщо я живу? Яка у мене мета? Що мене спонукає, що мене веде по життю? От побалакайте з собою, зробіть таку контрольну роботу. От. У цей місячний день період краще побути наодинці із самим собою і обмежити контакти з іншими людьми. А щоб обмежити якихось сварок і конфліктів, краще побути на самоті або з вірними друзями. От все, що в п'ятий місячний день здається вам перешкодою, насправді тільки черговий ступінь у ваших сходах розвитку. Тому потрібно знайти в собі силу усвідомити цей факт і використовувати цей день для свого внутрішнього зростання. Нічого в цей період зайвого і непотрібного немає. Усе, що відбудеться, усе доцільно.
Любі мої, не лінуйтесь, думайте, думайте, хто я, що я, чому я тут, навіщо я сюди прийшов, навіщо я прийшов на цю землю, на цю планету, яка в мене місія, що мені робити далі, як слід мені жити, що мені треба зробити таке, що мені намічено в цьому житті. Я люблю вас, мої хороші. Я вас люблю. Я бажаю вам щастя. Духовно зростайте, розвивайтесь, і це буде тільки вам на користь. З вами була Бабка Люся. На все добре. До завтра.